Слов'янськ – одне з найстаріших міст України, яке розташоване на півночі Донецької області. Наше місто має багату історію та вікові традиції. Саме тут ми і навчаємося у нашій рідній Слов'янській одинадцятій загальноосвітній школі. Становлення нашого міста пов'язують з будівництвом фортеці ТОР, яка захищала від набігів кримських татар. Пам'ять про це не згасла. В знак пошани до історії рідного міста названо
Наш рій
Воїни фортеці ТОР!
Я Смагленко Ярослав Ройовий.
Я Волков Марк Осавул.
Я Заславський Ростислав Хорунжий. Я Мельченко Анастасія, скарбник. Я Софія Відіній Бунчужний.
Я Шайкін Дмитро Обозний.
Я Костянтин Ігорович Тимоненко. Моя посада шафар.
Я Ілона Житовач.
Наш девіз
Без відваги зневага.
за
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.